Що ж, привіт всім, вітаю вас знову на моєму каналі. Мене звати Sandra Cherry, та сьогодні ми поговоримо про українські книги. Хочу з вами поділитися п'ятьма книгами, в які я наразі закохалася і рекомендую вам прочитати з української сучасної літератури. Для всіх, хто любить детективи, узнати щось нове, містичне та багато іншого. Ми перейдемо до самого відео. Ми з Альфочкою хочемо вам а, запропонувати додивитися це відео до кінця, тому що там буде розіграш книги. І там буде буквально супер легко. Зробити треба до всього одну штуку для того, щоб взяти участь в розіграші книги. Ну все, Альфа, каже всім гав-гав. А це в нас дівчинка з притулка. Да, да. Я вже давно не знімала такі, такі відео. В принципі, якщо вам цікаво, в мене є старі відео на англійській мові, на які ви можете також дізнатись про цікаві книги, але вирішила до Нового року це якраз саме те, що потрібно зняти для того, щоб поставити це пунктиком у свій to-do list на двадцять четвертий рік. Що ж, не будемо довго говорити і почнемо із а, чи, з останнього місця. А, так, також детектив. Так, я дуже люблю детективи. Блін, почти всі книги, які я буду показувати, детективні. Тому, напевно, поставимо його в тему. <laughs> Так, це «Чорна мітка», це також де, про... Боже мій, я запуталась в словах. Так, це також детектив, але він містичний український детектив. Про полтавську філію банку з гарною репутацією виявився шахрай. Тобто все це там розказується. Ну, я не буду, в принципі, вам розказувати про сюжет. Я не хочу на них довго зупинятись. Вона в мене поки що на четвертому місці. В принципі, непогана книга, також для того, щоб швидко прочитати. Її дійсно можна за декілька днів прочитати і відволіктися від ужасної реальності, ужаснішої реальності, яка нереальна, і вона закінчується завжди хеппі-ендом. Ну, мені приходиться знову записувати це саме відео вже декілька разів, і насправді я трошки навіть задовбалась розказувати про книги. І в мене відчуття, можливо, і не варто про них розказувати. Що ж, на третьому місці в мене буде книга «Танго з духами». І чому я рекомендую та чому не рекомендую, автор Марічка Крижанівська. Чому я рекомендую? Тому що, як на мене, в принципі, для мене найкрутіша ідея в цієї книжки. Чому? Тому що вона розповідає про карпатські духи, про їхнє якби життя в цьому всесвіті, я вже дозволю собі так назвати, тому що тут вже в неї є дві книги з цієї серії.
Є життя духів, непростих та, в принципі, людей. Ідея бомба. Мінус, для мене було трохи важко читати, та для мене було не хватало більше розкриття персонажів. Ну, не знаю, навірно, прийдеться прочитати інші книги, можливо, там це якось інакше розкриваються самі персонажі. Але, ну, я не літератор, я не знаю, чи це дійсно вона написана важко, чи це мені просто важко читати. Тому тут це моя чисто суб'єктивна думка. Нагадує мені сама книжка дорами. От корейські дорами, ну, дійсно, сам стиль, легкість цієї історії, це дійсно дорама. І, звичайно, кохання, яке просто <laughs> таке казкове. Але дуже класна книга, ідея просто бомба, тому всім рекомендую. Такс, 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 такс. На другому місці в нас «Чорне весілля». А це детектив, містичний детектив. Воно, кстати, книга вісімнадцять плюс. Ем, ну, не знаю, я не можу сказати, що там є щось таке прям вай. Ну, але, ну, не знаю, вісімнадцять плюс так вісімнадцять плюс. Ну, я би сказала би шістнадцять плюс би максимум. Чорне весілля. Це розказується про село, про одного хлопця, який їде в село. Він, і відбуваються з ним певні події, які переносять його нібито в прошле. І там багато містики. І саме класна частина, яка мені сподобалась, там дуже класно описуються от самі традиції Івана Купала, традиції старого села. І ну, це дуже класно, от так читається просто, написано, написано, от знову ж, якщо дивитись фільм, як такий дуже легкий детектив, який дивиться просто на раз. На раз. Тому, чесно, дуже хочу, щоб зняли по цьому фільм. Будь ласка. Вона буде реально класна, от суперська. Написав це Сергій Пономаренко. І... А, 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 ну, просто шикарна книжка. Чесно кажучи, прочитала я її дійсно за півтора дня, плюс-мінус. Я не могла перестати чека- читати, тому що мені так було цікаво, що ж, що ж насправді сталося. Тому дуже рекомендую. І також не забудьте залишитись до кінця, повторюю, тому що в кінці буде розіграш. Ох! І наша топ один книга. Це е, Іларіон Павлюк «Я бачу, вас цікавить пітьма». М-м, скажете ви, як можна читати таку книгу, коли навколо і так все печально і в нас іде війна?
Кажу, дуже просто, воно максимально підійде тепер, тому що воно максимально описує людей з селища, яке мені просто нагадує ту кляту р-р-р, не хочу навіть про них говорити. Тому рекомендую всім. Це також містичний детектив, читається дуже легко, дуже цікаво. На початку ніби багато сюжетних ліній, але в кінці воно все зв'язується в ідеальну історію, де все, що ви читали, мало сенс. Тому дуже рекомендую. Дійсно дуже крута книга. І не зря вона посідає дуже високі місця і продажі, і вона наразі є в всіх книгарнях, де б я не була, її дійсно всюди можна купити. Хоча ціна не з дешевих, я би сказала, але вона вартує кожної потраченої гривні. В принципі, якщо ви проти паперових книг, то його можна замовити також на електронну книжку, щоб ви її прочитали, але вона дійсно того варта. Варто подивитися на людей з іншої сторони. Ну, дійсно, я можу що сказати, вона дуже асоціюється з Росією. От це містечко, куди вони переходять, тому що головний герой – це детектив, бивший військ... він був військовим раніше, тепер він працює ніби як помічником в поліції детектива, його відправляють на експертизу, маленьке селище, і в цьому селищі просто люди мразі. Тому що їй потрібно знайти дівчинку, як пропала, це дівчинка з аутизмом, і дійсно вона не може попросити допомоги сама, і цей детектив не розуміє, чому всім все рівно. І людям там все рівно, людей не цікавить, в них немає якогось відчуття вин, провини, якесь брати на себе якусь відповідальність за свої вчинки, брати відповідальність за інших, там, де вони є, ні мер, ні поліція, ну просто це просто необхідно прочитати і пережити це все разом з цією книгою. Серйозно, це топчик просто, а не книга. Фух, щось я ж закінчила. І а, перед тим, як ми перейдемо до розіграшу, я хочу зробити такий невеликий камінг-аут. В принципі, я розумію, дуже багато з вас, а, можливо, можливо, це тільки я така, в принципі, я не знаю. Ну, при моїй бульбашці це було так, дійсно дуже рідко ми читали українські книги. Переважно це була зарубіжна література. Дуже мене Мені, ну, тобто я не хотіла читати багато українських книг, тому що не було, не також писалося російською мовою. Я не споживала, ну, не хотілося мені читати російською мовою для того, щоб мій суржик розвивався сильніше. Тому, <laughs> ну, це дійсно так. І тепер, дійсно, з початку повномасштабної війни я відкрила для себе таке, як українська сучасна література, яка просто офігенна. Вона нічим не поступається таким іншим а, літературам інших країн. Можливо, вона десь просідає, десь не просідає, але ну, це не важливо, не може бути всі книги написані просто ідеально. Головне, щоб ти класно проводив час. Я тут... І для всіх різні, різні книги подобаються. Тобто, можливо, комусь вона скаже, що це там, не знаю, слабенька книжка, але, блін, ідея класна, чому б її не прочитати? Вона крута, і вона, головне, щоб вона приносила тобі кайф. От і все, що мені потрібно в творчості, будь то кринжова творчість, чи якась дуже високоталановита. Неважно, головне, щоб тобі було кайфово, і ти коли її дивився, тобі було класно, і щоб це було українське, тому що маємо розвивати українське суспільство, український контент, українських авторів, які працюють, тому що от кожна книга, яку ж ми продаємо українською, це також допомога нашій же країні. Тому я дуже надіюсь, що ви також будете читати українські книжки українських авторів, яких дійсно дуже легко тепер знайти. Я коли зайшла в ка ес де, в книгарню, дійсно, сам, сам продавець мені просто запропонували кучу книг українських авторів, і казали, що от мені, мені треба якийсь містичний детектив, відразу о, о, оце, оце, оце можете прочитати. <laughs> Тому, якщо ви зайдете, попросите, в більшості, я думаю, випадків вони вам дуже швидко порекомендують всі українських авторів у вашому стилі, у вашому жанрі. Що ж, час для розіграшу. І будемо ми розігрувати саме книгу. Секундочку. Книгу «Чорна мітка». Це містичний український нуар. Насправді це одна з книг, які написав Андрій Кокотюха. Насправді їх є багато, але я хочу розіграти з вами цю книжку. Вона зовсім, зовсім новенька. І я її купила тільки цього тижня. І я би хотіла її розіграти внизу для того, щоб популяризувати український контент. Тому, якщо вам буде цікаво взяти участь в цьому розіграші, будь ласка, напишіть внизу «Хочу книгу «Чорна мітка» від Андрія Кокотюха» і <laughs> залиште свої дані для того, щоб я зробила розіграш. Напишіть також, будь ласка, ваше ім'я та напишіть цю фразу. Я розіграю між вами і відправлю новою поштою вам цю книгу. Я дуже дякую, що ви були зі мною. Що ж, пока, котики!